Українські традиції та містика. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Памфір». Зйомки розпочали у дві тисячі двадцятому році, а знімали кінострічку в Чернівецькій та Івано-Франківській областях.
Чуєш, тато, а що значить Памфір?
«Памфір» – це дебютна повнометражна стрічка Дмитра Сухолиткого-Собчука. Про що саме фільм режисер не зізнається. Каже, кожен глядач має самостійно познайомитись із Памфіром та знайти відповідь.
Для мене найважливішим є те, щоб після цієї картини люди захотіли вести цей діалог або внутрішньо самими з собою, або з тими, хто вже переглянув, для того, щоб поділитися враженнями, і не, не, не просто враженнями, а рефлексіями на побачене, тому що картина є доволі багатогранною, в якій піднімається дуже багато пластів, які, скажімо, зрезонують більше в одних місцях, а в інших ці, скажімо, пласти не зрезонують, а зрезонують інші. Тобто я раджу дивитися і аналізувати, рефлексувати.
Режисер розповідає, «Памфір» – це доросла казка, за основи якої брав канони грецької трагедії. А події стрічки розгортаються напередодні традиційного свята Маланка.
Головні герої. І головні герої фільму, вони живуть в середовищі, де цей карнавал, назвемо його так, який має, скажімо, пракоріння від ювеналій, де зливається все, життя і смерть, де переплітається добро і зло, де можна дуже багато шукати різних алегорій і різних сенсів. І це, власне, те свято, в якому, коли там я знімав документальні стрічки, то в багатьох селах це свято стає такою точкою відліку. Ось, і в ньому хочуть всі взяти участь. Та? Тобто ось цей елемент мені був неймовірно важливий.
Головну роль Памфіра виконав актор Олександр Яцентюк. До зйомок, каже, готувався півтора року. Для цього йому довелось набрати сімнадцять кілограмів.
Це було дуже важко, тому що мені вже якийсь момент. Ну, тобто, якщо я важив до підготовки до ролі вісімдесят шість вісімдесят сім кілограм, то в сам пік я дійшов до ста чотирьох чи ста трьох кілограм. Ну, такий хороший досвід був ось.
Головну жіночу роль дружину Памфіра виконала Соломія Кирилова. Розповідає, щоб зрозуміти свою героїню, яка працює на заводі, провела робочий тиждень на фанерному виробництві в Красноїльську.
Це теж певним образом збудувало персонажа, тому що Е, Ти розумієш зсередини, е, чому як, якось вона поступає так або інакше. Е, Ти зсередини можеш побачити, як дійсно такі люди живуть. Не уявити і не мати якесь уявлення. А дійсно, коли там в нас була перерва, е, не знаю, сорок хвилин, сорок п'ять хвилин, і ти маєш вчасно дуже повернутися до станка, тому що ми стояли на першій лінії, і ти би затормозив все виробництво. І ти бачиш, як моя на той момент колега по заводу сідає на ровер, їде в якесь сусіднє село, подоїти корову, отак от подати чоловіку їсти, вернутися по дорозі на ровері, з'їсти якусь булку і вже стояти за сорок хвилин біля станка.
Наразі стрічку показали на близько двадцяти міжнародних кіномайданчиках, а також презентували на Каннському фестивалі. У широкий прокат в Україні «Памфір» виходить двадцять третього березня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».